В тому, в чому я слабка, в тому, в чому в мене постійно проблеми. Я постійно щось роблю, я постійно щось двіжачу. І туди піду, і сюди піду, і там піду. Жила в Києві, приїхала в Одесу, з Одеси приїхала в Київ, потім з Києва приїхала до Квідзина в Польщу. Я зрозуміла, що я не була ніколи на одному місці. Взагалі, матриця вся моя, тому це все про мене. За своє життя я змінила приблизно 15 місць роботи. Це абсолютно я. Я буду на своїй хвилі 99,9 FM. Швидко, легко притягую своє життя. Як і хороше, так і погане. В мене дуже крута, дуже гарна інтуїція. <laughs> Така добре-добре, ага-ага, що мене заряджає, що мене надихає, мотивує, то за допомогою чого я взагалі живу. Привіт, мене звати Альона, і сьогодні я розповім про своє нове захоплення, про те, чим я хочу професійно зростати, набирати свою аудиторію, своїх однодумців і клієнтів би також я була б з радістю до себе пригорнути. Це матриця, матриця долі. Якщо ви попали взагалі і потрапили на це відео, я думаю, що ви, можливо, десь там чули, що матриця долі – це система самопізнання людини, яка визначається по повній даті народження людини, яка складається з совокупності енергій, які людина проявляє у цьому житті. Або в плюсовому значенні, або в мінусовому. І, звичайно, це відображується у її житті. Матриця ділиться на різні сфери життя і по чакрам людини. Тому сьогодні я хочу розповісти, як я особисто проживаю свою матрицю, як вона в мене проявляється і чи дійсно вона працює. І так, я народилася 18 грудня 1996 року народження. І з цього випливає, що всередині моєї матриці стоїть число 11, 11 енергія. 11 енергія говорить про силу, про потенціал, про впевненість, про внутрішній стержень. Кожна людина проживає енергії по-різному. Тому якщо поставити поруч людину, яка народилася зі мною в один день, ми будемо жити взагалі різними життями, не дивлячись на те, що у нас матриці однакові. Тому 11 енергія в моєму випадку як така, що надає мені фізичної сили, моральної сили. Я на будь-яких роботах, хоча я насправді працювала в основному сидячи за комп'ютером, клацаючи там і попиваючи чайочок, але все одно навіть на сьогодні я працюю на заводі по 8 годин, стоячи, я взагалі практично не втомлююся.
Очевидно. Ну так, очевидно. Звісно, що перший період на роботі, там перший місяць, була морально і фізично стомлена, тому що все ж таки це робота не моєї мрії, це взагалі робота, з якою я ніколи не була пов'язана. Ну, тобто це завод, це <laughs> гулдьож, це достатньо фізично і морально тяжка праця, але все ж таки вже поступово, коли я призвичаїлася до неї, то я можу нормально тут себе почувати. Окрім того, я дуже активна вдома, я постійно десь щось роблю, і коли в мене протягом дня є багато задач, особливо ті, які мені подобаються, я активна, я заряджена, в мене працює батарейка, я можу з 5 ранку встати, зробити зарядку, медитацію, написати список своїх бажань, піти в душ, зробити сніданок, причому не просто бутерброд, а якісь млинці, сирники, тобто те, що довго готується, позайматися по матриці, тому що я зараз проходжу курс. Тому, до речі, якщо що, звертайтеся до мене по розбору по матриці, або якщо у вас є якесь питаннячко, то, будь ласка, звертайтеся, я з радістю вам допоможу. Це допоможе мені в практиці, і ви знайдете відповідь на своє питання, чому я буду дуже-дуже рада. Я дуже працьовита людина. Я не боюся праці, навіть якщо я можу себе поводити як королева, як імператриця, <laughs> то насправді я не боюсь роботи. До цього треба звикнути, підлаштуватися, і все буде окей. Тому 11 енергія в моєму випадку проявляється саме так. А мінус 11 енергії саме про одворотне, тобто про трудоголізм. Я можу перенапрягатися, якось дуже досягати чогось силою. І, до речі, про трудоголізм, перенапряжіння це я говорила в відео про історію, яка змінила моє життя. Можете подивитися. Там я детально розповіла про один із етапів свого життя, який змінив мене, змінив моє ставлення до життя і взагалі, як цей етап вплинув на мене позитивно, не дивлячись на те, як я його прожила. Але це досвід. Далі, в зоні ресурсу в мене стоїть 18 енергія. По 18 енергії людину, так би мовити, зустрічають. Тобто ви мене бачите по 18 моїй енергії, це як обгортка, так би мовити. І також за допомогою 18 енергії я наповнююся, тобто це зона мого ресурсу, що мене заряджає, що мене надихає, мотивує, то за допомогою чого я взагалі живу. Про це моя 18. 18 взагалі це моє улюблене число, воно <laughs> стало моїм улюбленим ще, напевно, років 5 назад, якщо не більше. 18 енергія, вона езотерична. Ще тоді, коли я народилася, подруга моєї мами сказала, що в мене дуже добре розвинута інтуїція, І мені потрібно її поліпшувати, потрібно її розвивати. І тоді я на це плюнула, така: добре-добре, ага. Но насправді, коли я почала розвивати себе, пізнавати себе, коли я почала знайомитися з матрицею, насправді це таки є. В мене дуже крута, дуже гарна інтуїція. І також 18 енергія – це про матеріалізацію. Те, що я візуалізую, те, що я думаю, я дуже швидко, легко притягую в своє життя. Як і хороше, так і погане. Тому для 18 енергії дуже важливо бути в хорошому ресурсі, <laughs> бути саме натхненною, позитивно налаштованою. І 18 енергія ще про те, що ці люди трошечки відлетівші, вони знаходяться в своїх думках, вони десь постійно літають. І коли до мене хтось звертається, <laughs> він повинен повторити і звернутися до мене декілька разів, тому що з першого разу я нічого не почую. Я буду на своїй хвилі 99,9 FM. А мінус 18 енергія – це страхи. І саме страхи, які в мене присутні, вони також можуть притягуватись в моє життя, тобто матеріалізація. Але матеріалізація вже поганого. Тому над цим потрібно мені працювати. Далі 12 енергія – це енергія головного таланту. Тобто те, як я проявляюся в цьому житті. Це та енергія, в якому я дуже сильна, це моя, можна сказати, сильна сторона. І 12 енергія – це про ідейність, про креативність, про творчість. І це абсолютно я. За своє життя я змінила приблизно 15 місць роботи. Я взагалі ні про що не жалкую. Я нормально до цього ставлюся, тому що це вже моя наступна енергія <laughs> говорить про мене, чому я так багато місць змінила, але це згодом. В кожному місці, де я працювала, я вносила якийсь свій креатив. Якщо мені там розповіли про компанію, про свої обов'язки, як це робити, то згодом я все одно вносила свої корективи і робила так, як мені буде краще. Я вносила творчість, креативність і новаторство в свій функціонал. Але бувало таке, що я привносила в компанію якесь різноманіття, творчу свою нотку. Мені здається, що я була сонцем, такою зірочкою, яка світила і допомагала всім, тому що я в основному працювала офіс-менеджером і проявляла якусь свою турботу, свою любов. Мені так подобалося турбуватися про співробітників, да, <laughs> своїх колег, якось їх розважати, якось розбавляти їх буденність. Мені це дуже подобалося, і я вважаю, що 12-ка в цьому мені дуже допомагає. Тому 12-ка 100% про мене, як і 18-ка. Взагалі, матриця вся моя, Тому це все про мене. А далі в моїй матриці стоїть сьома енергія в області задачі душі. Тобто через цю енергію будуть проходити мої життєві уроки. Якщо я буду проявляти цю енергію, я буду ставати краще. Сьома енергія говорить про те, що потрібно бути в русі, постійно ставити собі якісь виклики, цілі, досягати, бути воїном. Це взагалі енергія воїна, досягатора такого. Ну, це, можна сказати, плюс-мінус як 11 енергія, але сьому вона ще про двіж такий. Знову ж таки, проаналізувавши своє життя, я зрозуміла, що я не була ніколи на одному місці. Я постійно десь рухалась, щось робила. Я придумую тисячу варіантів, що мені потрібно зробити за день, і якщо в мене день буде впусту, я нічого не буду робити, а просто плювати в стелю, це викличе в мене апатію. Це про мінус сьомої енергії, про лінь, про апатію, про непроявленість, про невпевненість, про нереалізованість. Тобто, якщо людина нічого не робить, то вона нічого не досягне. Це саме про сьому енергію. Тобто, ну, це взагалі про всіх людей, якщо ви будете стояти на місці, нічого не робити, то нічого у вас і не буде. Але в мене це особливо проявляється. Жила в Києві, приїхала в Одесу, з Одеси приїхала в Київ, потім з Києва приїхала до Квідзина в Польщу, а потім з Квідзина переїхала до Тчева. І я постійно щось роблю, я постійно щось двіжачу, і туди піду, і сюди піду, і там піду, в парк прогуляюсь, і піду щось там приготую, і т.д. і т.п. Не можу я сидіти на місці. Ну, я така людина, мені подобається двіжняк, мені <laughs> подобається щось робити. І остання енергія, про яку я сьогодні хотіла розповісти, це енергія головної пророботки в тому, в чому я слабка, в тому, в чому в мене постійно проблеми. Це моя 10-та енергія. Взагалі, енергії головної пророботки від народження знаходяться в мінусі, як і енергія задачі душі, тобто сьома енергія і ось моя 10-та енергія головної пророботки, вони знаходяться в мінусі, і їх потрібно виводити в плюс. Тому що якщо 11, 18 і 12 енергії знаходяться в основному в плюсі, можуть виходити в мінус, але їх постійно потрібно підтримувати в плюсі, то моя сьома енергія і 10-та, мені треба їх виводити в плюс, тому що вони постійно в мінусі. І 10-та енергія – це, знову ж таки, про двіж, Париж, <laughs> про активність і про легкість, про натхнення. Тобто ця енергія не тільки про те, що потрібно постійно щось робити, а бути при цьому легкою і натхненною, і робити те, що тобі подобається, те, що буде, знову ж таки, мене мотивувати, надихати і спонукати до дії. Це, знаєте, як навчитися плавати. З кожним разом ти вдосконалюєшся.
І з кожним разом ти все краще, краще, краще починаєш плавати. Не дивлячись на те, що якісь там хвилі можуть бути, хтось вам буде заважати плавати і так далі. Але все одно ви навчилися плавати, ви це вмієте робити. І кожного разу ви вдосконалюєте свої навички, так і по життю. Те, що у вас знаходиться в мінусі, ви вдосконалюєте, ви виводите це в плюс і вдосконалюєте з кожним разом. І тоді вам буде все краще, все легше. І не дивлячись на ті життєві ситуації, які ви будете проживати з кожним разом, тому що все одно будете стикатися з ними, тому що це життя, це нормально, ви будете все легше це все сприймати, простіше, тому що ви вже міцний горішок, ви знаєте, як що робити. І з кожним разом вам буде все легше, краще і кайфовіше, тому що це все просто життя. Не сприймати життя серйозно. Це всього лише життєві уроки, це всього лише досвід. Просто насолоджуйтеся життям. Проживайте все так, щоб ви отримали кайф, щоб ви стали сильніше, щоб ви стали досвідченіше. Дуже тяжке слово, але досвідченіше. <laughs> Наповнили своє життя любов'ю, наповнили своє життя щастям. І тоді все буде. А я з вами прощаюся. Дякую, що були зі мною. Сьогодні я вам розповіла про те, як я проживаю свою матрицю. А якщо вам цікаво дізнатися про свою матрицю, свої слабкі сторони, сильні сторони, взагалі, як ви виглядаєте в матриці і як матриця ваша виглядає, то звертайтеся до мене або в мій інстаграм, або пишіть у коментарях, я залюбки вам допоможу. Цілую, бувай!